Могила в оренду не більше двадцяти п'яти років. Такі закони у Німеччині. Скільки коштує похорон у Ф Р Н? Як стати після смерті деревом? Друзі, всім привіт! Ніщо не є вічним у цьому світі. Такі думки виникають, коли прогулюєшся цим цвинтарем у Бонні. Приблизно так само виглядають тисячі інших кладовищ у Ф Р Н. Рівні охайні ряди могил, доріжки між ними, жодних огорож і столів. Порядок і простір. Пропоную в цій серії дізнатися про культуру поховання в Німеччині і закони, які її регулюють. Квіти на похорони в Німеччині приносять не у парній кількості. Натомість є традиція замовляти у флористів спеціальні жалобні букети та вінки. Bestattungsgesetz, закон про поховання, визначає терміни і правила цього процесу. Цей закон, як і у деяких інших сферах у Німеччині, у кожній із шістнадцяти федеральних земель різний, але відмінності незначні. У Бонні близькі покійного мають організувати похорон протягом максимум десятьох днів. Такий порядок у землі Північний Рейн-Вестфалія. Їду до сусідньої землі Рейнланд-Пфальц, аби дізнатися про місцеві закони і поховальні традиції. Заїжджаю до міста Трір. Тут у мене домовлена зустріч із власником бюро ритуальних послуг. Ви лише подивіться, який позитивний заяць. Одразу й не здогадаєшся, що це похоронне бюро. Це сімейний бізнес родини Гаас. Розпитаємо професіоналів про німецьку культуру поховань. Hallo, Herr Гаас.
Hallo, herzlich willkommen. Wir sind hier.
Вітаю! Ласкаво просимо до похоронного бюро «ГАЗ». Це родинний бізнес, який існує у Трірі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Я його власник Матіас Гаас.
Besteht. Ich bin der Inhaber Matthias Haas.
На сайті бюро вся родина Гаас сяє посмішками і на логотипі красуються зайці. Ніяких асоціацій з трауром. тридцятичотирирічний Матіас вже під час знайомства пояснив, що прізвище Гаас співзвучне із словом «газе» – заяць німецькою. Тож і вирішили зробити вухастих символом підприємства. Власник знайомить з асортиментом і цінами.
Das hier ist ein ganz einfacher Sarg, der ist ähm, ein Kiefersarg.
Ось тут у нас зовсім проста труна із сосни. Її вартість тисяча дев'яносто євро.
Kostet hier bei tausendneunzig Euro. Und dann gibt's auch hochwertige.
Є і більш високоякісні труни з дикої осики.
Hier haben wir den Sarg Wildespe, das ist Vollholz-Sarg.
Це цільне дерево.
Aber es gibt halt eben
Ціна за таку труну сягає двох-двох з половиною тисяч євро.
fünfhundert Euro. Wir brauchen die
За законом труна потрібна і під час кремації, не можна спалювати тіло просто у савані.
äh, kremieren.
Ось така сталева урна для праху найпростіша.
Stahlurne, die einfachen Urnen bei uns im Segment, es gibt ja Materialien aus Oder ich habe hier eine handgegossene
Є керамічні урни, є ручна гончарна робота. А ось ця урна зі штучного екоматеріалу, який розкладається з часом.
Urne, aber eine biologisch abbaubare.
Це справжній тренд на сьогодні.
Das ist eine, ein Trend
На такі урни найбільший попит.
meistens genutzt werden.
Ціна на урни для кремації коливається від ста п'ятдесяти до трьохсот євро. Кремація стає дедалі популярнішою альтернативою традиційному похованню, зокрема й тому, що це дешевше. Станом на дві тисячі двадцять перший рік середня вартість традиційного поховання у Еф Ер Ен сягає тринадцяти тисяч євро, а витрати на кремацію у середньому дев'ять тисяч.
In meinem Beruf, also äh, studiert,
Матіас пропонує показати різні види поховань, тож вирушаємо до центрального цвинтаря.
ne?
Трір має історію понад дві тисячі років. Ми прогулюємося повз саркофаги часів Римської імперії. Матіас каже, що послуги його бюро – це юридичне оформлення всіх документів після смерті, пошук місця на цвинтарі, організація церемонії коштують не більше двох з половиною тисяч євро.
Trier ist äh, in der
Дедалі більше людей у Німеччині ще за життя укладають договір з такими бюро, повністю розписують сценарій свого похорону і поступово виплачують гроші, аби коли прийде їхній час, ці витрати не лягали на плечі рідних. Моєму здивуванню не було меж, коли я почув, що місце під могилу орендується на обмежений час.
Wenn jemand vergraben wird, dann äh, gibt es eine gesetzliche Ruhefrist.
Є встановлений законом у кожній федеральній землі базовий час, на який орендується могила.
Das äh, hat Landesgesetz.
У землі Рейнланд-Пфальц це п'ятнадцять років.
In Bundesländern ein bisschen anders. In Rheinland-Pfalz sind es fünfzehn Jahre.
Це визначений період часу, протягом якого тіло у труні залишається саме на цьому місці.
Ähm, ein Leichnam mindestens äh, an dieser
У Трірі на цвинтарях діють приписи про можливість проплати оренди місця на двадцять і максимум двадцять п'ять років.
bei den meisten Friedhöfen zwanzig Jahre. Es gibt Ausnahmen, wo es fünfundzwanzig Jahre sind.
Коли термін спливає і оренда місця не проплачується далі ще на двадцять п'ять років уперед, у Трірі, наприклад, це коштує дві з половиною тисячі євро, прибирають могильний камінь, розкопують могилу, проводять анонімне перепоховання решток на території цвинтаря або у боковому заглибленні у цій же ж могилі. І місце готове для нового поховання.
Gibt es als Gräber, die man nachkaufen kann, Freigräber, die
Є могили, де місця поруч можна докупати, а є такі, де це неможливо.
nur eine Stelle.
Отут ми бачимо типовий приклад, як виглядає і який розмір має сучасне традиційне поховання на дві могили.
Wie ein Grab oder heute in einem klassischen Erdgrab ist.
Як і у багатьох інших царинах в Німеччині, на цвинтарях існують десятки можливих варіантів поховань. Я прошу Матіаса показати, де ховають після кремації і який зараз найтрендовіший тип кремаційних поховань.
Um diesen Baum rum,
Ось навколо цього дерева ховають урни з прахом.
so lange bis alle Gräber,
І поки всі місця не зайняті, над ними стоять хрести.
an diesem Baum auch Kreuz,
Коли все заповниться, це місце перетворять на галявину.
alle Gräber voll sind. Dann werden, wird hier nur eine Wiese reinge-, eingesät.
Ось подивіться на це дерево.
Da gucken wir hier rüber. Hier ist ein Baum,
Так це виглядатиме.
der komplett belegt und das Grabmal steht links daneben.
А трохи далі ліворуч ставиться надгробний камінь, де є всі імена і дати життя похованих тут людей.
Dort stehen dann die Daten der hier am Baum liegenden Personen.
Загалом у Ф Р Н кремують шістдесят відсотків померлих. Причому на півночі Німеччини кремують дев'яносто відсотків померлих, а на півдні у Баварії лише десять відсотків. У дві тисячі двадцятому році у Німеччині пішли з життя дев'ятсот вісімдесят шість тисяч людей. десять років тому ця цифра сягала вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Тож для тих, хто надає ритуальні послуги, роботи побільшало. При цьому з'явилася тенденція щодо скорочення звернень для проведення церемоній до церковнослужителів. За останні двадцять років кількість церемоній поховань, проведених церквою, скоротилася на вісімдесят вісім тисяч з шестисот до п'ятисот дванадцяти тисяч церемоній. Німці стають більш креативними у своїх останніх побажаннях і поступово відходять від усталених традицій. Ось ця білочка на рекламному буклеті символізує новий тип поховань – ліси упокоєння. Фрідвальд – ліс спокою. Тут немає пам'ятників та вінків. Лише ось такі маленькі таблички на деревах. Такі поховальні ліси почали з'являтися в Німеччині двадцять років тому. Показати цей ліс і своє майбутнє дерево погодився герой серії відеоблогу «Відкривай Німеччину» про пенсіонерів, вчитель історії мистецтва Аксель Рюдігер Вестфаль.
Це є справжній ліс, однак всі дерева у ньому пронумеровані і завдяки цьому можна у ньому орієнтуватися під час пошуку могили. Мій брат лежить ось десь тут, а я лежатиму в цій частині. Я не пам'ятаю номер свого дерева і ніде його не записав.
Ну що ж, вирушаємо на пошуки дерева пана Вестфаля. На доріжках стоять таблички з назвами лісових вулиць для ще кращого орієнтування. У лісі упокоєння ховають лише прах в екоурнах, які за два роки розкладаються повністю. Концепція цього цвинтаря у тому, що людина вийшла з природи і у природу піде. Фактично прах стає добривом для дерева.
Also das Grab ist hier um das, um das Baum herum sind wahrscheinlich zehn Plätze.
Ось тут навколо дерева десь десять могил.
Das sind zehn
На табличці прізвища і імена десятьох померлих з датами народження і смерті.
hier mit Namen, Geburtsdatum und Todesdatum. Der fungiert, hat eine Nummer.
А це номер поховання.
Номер дерева і прізвища померлих прив'язані до джі пі ес-координат, і вони внесені власниками лісу до електронної бази. Місце тут купується на термін від п'ятнадцяти до дев'яноста дев'яти років, і власники бізнесу обіцяють, що якщо дерево впаде або ландшафт зміниться, координати поховання дозволять все відновити. Базове місце без права вибору за чотириста дев'яносто євро знайде клієнту лісник. За сім тисяч євро можна придбати ціле дерево з двадцятьма місцями для урн навколо нього. Зустрічаємо компанію пенсіонерів, які прийшли подивитися на дерево, яке обрав один з них. Всі жартують і сміються, і з легкістю переходять на серйозні теми.
Und bin sechsundachtzig Jahre.
Мені вісімдесят шість років, і я вирішив тут, у лісі, знайти свій останній прихисток.
Und ich habe mich entschlossen, hier im Friedwald meine letzte Ruhe auch sehen, dass ich
Так склалося, що наша культура поховання вже змінилася. Я лісник за професією і хотів би бути похованим тут, на природі.
um Mann um mich trauert
Коли мене згадуватимуть пізніше і відвідуватимуть мій останній притулок, я би хотів, щоб люди забирали з собою звідси трохи цієї атмосфери.
und man würde mich mal besuchen an meiner letzten Ruhestätte, ist man hier in der Natur, nimmt eine ganz andere Atmosphäre mit.
А ось так виглядає місце для прощальних церемоній просто неба. Лавки для рідних і друзів, вівтар і підставка для урни з прахом зроблені з колод. Свіже місце поховання прикрашають зеленими гілками лише перші кілька днів. Мох, листя, трава та сніг надалі прикрашатимуть могилу. Свічки та будь-які інші атрибути цвинтаря тут заборонені. Йдеться у правилах користування. Після двох годин блукань лісом наш герой знайшов таки своє дерево.
Also ich suche einen dickeren Baum, das könnte dieser sein.
Я шукаю товсте дерево.
Ah ja, da ist auch ein Schild.
Ага, це може бути ось це. Давай подивимося на табличку.
Jetzt gucken wir mal. Der Baum dreitausendeinhundert.
Так, це воно. Номер три тисячі сто сімдесят один.
Kein Anfang und kein Ende und wir sind mittendrin.
Напис «Не існує початку, не існує кінця, і ми посередині». А ось і моє місце поховання.
Das ist mein Grabplatz und da ist schon mein Geburtsdatum, das Geburtsjahr, aber nicht das Todesjahr.
Дата народження і відсутня дата смерті. Якесь своєрідне відчуття. Ти усвідомлюєш, що ти тут лежатимеш і що ти є смертним.
Ich meine, das, das ist ja schon ein komisches Gefühl. Du weißt, du wirst hier liegen und du weißt, du bist sterblich.
Друзі, пишіть у коментарях, що ще б ви хотіли дізнатися про німців та їхню країну. І побачите це в наступній серії. Нехай щастить!